Так, нарешті вже цей G T D вже зібрали хлопці, вже цей Д П F-ку подружили з машиною. Зараз доливаємо антифризу. Замінили вже мастило на двісті двадцять п'ять тисяч. Все, все класно, все чистенько. Зараз цю антифріз, яка ще ми доляємо, тому що з системи повністю зливали водичку. І антифриз також буде вже свіженький. І ця апаратурка ця, вже буду сьогодні я її тестувати. Дивіться на салончик. Потрібно все чистити, прибрати трошки тут срачок, але машинка класна. Машинка класна, пробіг класний. Буду я її тестувати десь мінімально три-п'ять тиждень днів. Проводити буду це все в порядок. Будемо її полірувати, тому що це колір чорний, тут є багато шкряпок, царапок. Будемо її полірувати, чистити, і цей автомобіль, хто хоче, може собі придбати. Ціна буде не з ринку. Хочу я за цей автомобіль дев'ять тисяч євро з таким пробігом, але це не з ринку буде для цього автомобільчика. Так що ось таку лайбу я вже зараз буду забирати і буду її тестувати. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, приїжджайте.